Хочу порадити не терпіти людям, <laughs> бо дуже тяжко це переносити. Ці болі треба, заболіла, зразу йди лічись. Все.
Я Бойко Олександр Анатолійович, лікар-ортопед-травматолог клініки Rehab Clinic Одеса. Хочу вам представити пацієнтку. Їй 50 років. Вона до нас приїхала з Подільського району, це Одеська область. Пацієнтка з лівобічним гонартрозом 4 стадії, прооперована, проведене тотальне ендопротезування лівого колінного суглобу медіал півот системою. Скажіть мені, будь ласка, як у вас пройшла операція?
Чудово.
Як перенесли анестезію?
Тоже чудово, все добре. Ну, все задоволена.
Були якісь...
Лікарі супер. Уважні дуже ну, внимательні.
Я зрозумів. Скажіть, будь ласка, у вас були якісь страхи перед операцією чи ні? Чи не було?
Ну, трошки було, трошки не було. У мене вже без виходу не було. Що я буду чекати?
А скільки років вам вже суглоб цей болів?
Навірно, 5-6 років. Я терпіла.
З кожним роком все більше.
Да. І хочу порадити не терпіти людям, <laughs> бо дуже тяжко це переносити. Ці болі треба, заболіла, зразу йди лічись. Все. І я теж хочу виздоровіти ну, краще. І через рік хочу прийти на друге коліно робити операцію.
Ми дякуємо вам за гарний відгук. Ми бажаємо вам міцного здоров'я і легкої вам реабілітації.
Дякую.